We've been working on additional stabilization component.
Ми працюємо над додатковими компонентами стабілізації. Це може бути місія ООН, це може бути місія Європейського Союзу або їх поєднання.
It could be UN mission, it could be EU mission, or a mixture of them, to stabilize the touchline, not to let Donetsk and Lugansk to take over more territory, and of course to stabilize the situation altogether.
Для того, щоб стабілізувати лінію розмежування, не дозволити донецьким і луганським терористам захопити більші території та стабілізувати ситуацію в цілому. Звичайно, у Росії є право вето в Раді безпеки ООН, але якщо Росія прагне миру, ми повинні очікувати на позитивну реакцію щодо будь-яких ініціатив, які ведуть до врегулювання ситуації для жителів Донецької і Луганської областей, які страждають від терористів.
But if Russia is committed to peace, we should expect the positive reaction for any initiative which should bring, and I mean mercenaries, money, weapons, heavy weaponry, and of course Russian regular troops, came
Кінцевою умовою для будь-якого остаточного вирішення конфлікту є повне закриття українсько-російського кордону. Тому що все, що дестабілізувало ситуацію, маю на увазі найманців, гроші, зброю, важке озброєння і, звичайно ж, регулярні російські війська, все це прийшло через російсько-український кордон.
through Russian-Ukrainian border.